У качків маленькі пеніси, це правда?
Чесно, ну, <laughs> мені двадцять шість років, ще ніхто не жалівся.
<laughs> На твій чи на...
Ну і, ну, ну, знову ж таки, ну давайте от візьмемо середньостатистичний там, ну, розмір пеніса, ну, типу, в когось він більше, в когось він менше, незалежно ця людина займається бодібілдингом чи не займається.
Ну да.
Тому це можна абсолютно про, можна про пліточника сказати теж.
Ну, <laughs> ні, ну а от ти, от, наприклад, в роздягальнях з іншими качками, типу, не проводив статистичний аналіз <laughs> розміру пенісів?
Пліточники маленький пеніс. Е, ну, типу, це вже якось попахує трошки не тим, ні, ні, не, не проводив.
Чого мені здається, що теж частково пов'язаний оцей стереотип, ну, з тим, що, з тим тейком, що я сказав. Я думаю, це через те, що багато спортсменів, бодібілдерів там вживають якісь стероїди чи якісь оці добавки, через що потім імпотенція. Таке зустрічається взагалі?
Зустрічається, але знову ж таки, якщо підхід до цього процесу йде, ну, абсолютно від балди, так сказати. Ти не вникаєш, ти не здаєш аналізи, ти не контролюєш свій гормональний фон, ти абсолютно нічого цього не робиш, і, типу, звісно, це все ж таки гра з гормонами. В майбутньому можливий такий от будь ісход. Але якщо ти все чітко контролюєш, в тебе все постійно чітко, типу, то, ну, які можуть бути проблеми? Хіба тільки, ну, навпаки, плюси одні. І знову ж таки, знаєш, типу, може що так здаватися, просто, ну, ми там можемо бути крупніші, ну, за інших людей, і, типу, на фоні того, що сам здоровий, типу, може здаватися так, але насправді там може бути їлдак там двадцять п'ять, <laughs> а здається, ніби там п'ятнадцять на фоні.